Всіх вітаю, народ. Фінальна серія проходження Stalker Поклик Прип'яті на PlayStation п'ять. В попередній ми трошки залагали, дійшли, коротше, до вертушок і не змогли пройти далі.
Ми на підході.
Тому що наші друзяки чогось стояли АФК.
Вас зрозумів, хлопці. Пробуємо встигнути.
Не зрозуміло чого. Так, що там? Де ще хто? І не бачу нікого. Кому не палять? Ну. О. Треба їх підганяти. Давай, давай, я прикрию. Іди. Ну. Хрен з тобою, коротше.
Майоре, ти де? Нам треба доставити стрільця на точку. Усім бути на поготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації.
Знову ці тварюки!
Пішли!
Може, підемо в обхід будівлі?
О, снотки.
Нема часу. Усім перевірити зброю. Вогонь відкривати без команди.
Так. Блін, знову я вперед вирвався. Давай, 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 давай.
Бійці, стріляти на власний розсуд. Вперед!
Так, зараз тут будуть спавнитися. Опа. Йо-хо-хо. Ефектно. Ну, заваліть його. Капець. Не можуть завалити, ё-моё. Є. Так, тут у нас пси випромінювання зараз буде.
Що воно було?
Десь тут. О, знову вони в засаді. Ну.
Не зупинятися! Бігом!
Давай, давай, бігом.
Воно тут!
Біжимо!
Медик, медик, медик. Вставай.
А? Що? Вшиваємося!
Окей. Давай, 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 давай. Все чудово.
Товаришу майор, ми під щільним вогнем.
Приготуватися до бою!
Визначити противника не можемо. Довго не протримаємося.
Ну тут їх треба підганяти, коротше.
Чорт! Це монолітівці!
Блін.
До гелікоптерів!
Стоп, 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 стоп. Та ё-моё. Жесть, не можу попасти. Є. О, нормально, на цей раз побігли, бачиш? То, блін, афекашились. Якогось фіга. Головне, щоб стрільця не забаранили. Блін, клинить уже. Є. О, чудово. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Пробігайте, блін. Все, давай, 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 рухайтесь. Я не буду третій раз переігрувати. Де він там? Блін, чого вони до вертушки не біжать? Бляха, муха. Давайте рухайтесь. Диви, він десь в іншу сторону біжить взагалі.
Кінчай, тримай!
Ну. Ай, бляха-муха.
Бий їх! Вали відморозків! Бий їх!
Давай на вертушку, блін, залазь, дурню. Капець. Що, вони знущаються, чи що? Ну. Фу, дякувати Богу.
Бий їх! Так тобі! Отримав! Жри, сволота! А, з'їв мій гостинець! Вали! Звалив! Звалив одного!
Майоре, ми готові злітати.
Мерщій до вертушки. Сподіваюся, воно було того варте.
Так, все, чудово. Коротше, ми смились з зони, виходить. Да. Бомба.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторій було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники Ес Бе У в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер шістдесят два було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Скадовськ лишився притулком для усіх, кому поталанило до нього дістатися. Бандити затято намагалися встановити на судні свій лад, однак сталкери успішно тому протидіяли. День за днем тривала хитка рівновага. Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів.
Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озьорського не змогла зібрати достатню кількість даних, через що її було згорнуто. Після повернення на Велику Землю обидва вчені зайнялися діяльністю, котра аж ніяк не була пов'язана із зоною. Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Місцевість біля станції Янів набула репутацію однієї з найбільш небезпечних у зоні. Вийшовши з табору, сталкери раз у раз не поверталися, чи не біля самих стін їх вбивали мутанти. Одним зі зниклих безвісти став Звіробій, який вирушив у своє останнє полювання на химеру. Чутки про долю Зулуса дійшли до генерала Вороніна. На загальний подив Воронін представив сталкера до найвищої відзнаки долгу – ордену «Срібний щит». Посмертно. Вано пішов на армійські склади, до волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом. За два тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із В П С і перейшов до цивільної авіації. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Подолавши алкогольну залежність, Кардан пішов зі Скадовська. Сталкери казали, що він начебто вирішив шукати зниклих товаришів. За кілька днів, зранений та опромінений, Кардан вийшов до станції Янів і після короткого лікування пішов із зони назавжди. Стрілець передав керівництву С Б У здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець.
Командир групи «Скат», полковник Ковальський, після повернення із зони доповів начальству про причини провалу операції «Фарватер». Після довгого дізнання та багатьох спроб перекласти на нього усю відповідальність, полковник пішов у почесну відставку.
Так, ну що, народ, от добрались ми до фініша. Всім дякую за перегляд, хто дивився разом з нами. Допоможіть просувати україномовний контент, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім дякую, що були з нами. Слава Україні!